Головуючий на цій зустрічі я визначатиму порядок виступаючих. Кожен з кандидатів матиме час на виступ та представлення себе, а потім кожен з опонентів зможе поставити йому лише по одному питанню, якщо такі будуть. Коли промови з представленням від кандидатів буде завершено, спостерігачі також зможуть поставити будь-якому кандидату лише одне питання від себе. І якщо залишились якісь питання, в принципі, можете задавати, будь ласка. Якщо ні, то можемо розпочинати.
Питань немає.
Дякую. Тоді пропоную почати з вас, пані Катерина.
Добре, дякую. Я підготувала презентацію і зараз я ввімкну трансляцію. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Так, видно, видно.
Угу. Так, почнемо зі знайомства. Мене звати Барська Катерина, я є студенткою другого курсу Інституту економіки та менеджменту за спеціальністю маркетинг. І окрім того, що я висуваю свою кандидатуру на посаду голови студентської ради Інституту економіки та менеджменту, також я є членкинею КСУ та КТК і головою маркетингового відділу університетської студради. Перше, про що я хочу розповісти, це, звісно, про маркетинговий відділ і про його діяльність. Я є однією з голів даного відділу, і, в принципі, ми займаємося присутністю бренду Студради в інфопросторі університету. І, напевно, одним з найбільш видимих аспектів нашої діяльності є наші соціальні мережі, які всі могли бачити, це Instagram та TikTok. Друге, про що я хочу вам розповісти зі своєї діяльності, це профорієнтації 2024, які були проведені цієї весни у квітні-травні. Вони були проведені спільно з іншими студентами, які також були організаторами. Ми провели профорієнтацію більше ніж у 10 школах Одеси, у різних районах міста, і також у Черкаській та Вінницькій областях. До цієї профорієнтації були задіяні студенти 5 інститутів. Також хочу наголосити на тому, що профорієнтація проводилася спільно з Константином Афанасенко, він був одним з організаторів, і він також є делегатом на посаду голови студентської ради, але Інституту штучного інтелекту та робототехніки. Він є також активним членом студради, головою відділу комунікацій студради та студкуратором ІШИР. І якщо є бажаючі, то можуть завтра о 19:00, якщо не помиляюсь, зайти на конференцію і послухати його виступ. Також одним з вкладів в мою діяльність студентського самоврядування є Speaking Club. На жаль, зараз він не функціонує, але я сподіваюся, що от після того, як прийняли положення про клуби, це переросте в окремий клуб, який далі буде функціонувати.
Раніше ми зустрічалися один раз на тиждень, тобто це було щовівторка, для того, щоб практикувати навички англійської, спілкуватися. Ми спілкувалися на абсолютно різні теми, і я була одним з організаторів, я займалася підготовкою матеріалу. І також у нас був чат, тут можна на слайді побачити, в ньому було 23 учасники, і ми також там проводили опитування, хто яку тему хоче порушити на нашому уроці, і просто також спілкувалися поза уроками. А мої плани як майбутньої, можливо, майбутньої голови студентської інститутської ради. Перше, це, звісно, захист прав студентів. Я вважаю, що це є одним з ключових аспектів студентської ради взагалі, і це найбільша зона діяльності. Я думаю, що, напевно, потрібно створити середовище, в якому студенти можуть звертатися до мене і передавати інформацію стосовно певних ситуацій, проблем і так далі. Можливо, це може бути створення якогось телеграм-боту для звернень, для анонімних звернень. Чи не анонімних, <laughs> подивимось. І я зможу вирішувати ці проблеми напряму з деканатом. Друге – це покращення комунікації та створення інститутських ЗМІ. Я вважаю, що наш інститут економіки та менеджменту є, в принципі, напевно, одним з небагатьох в політехніці, який не має настільки розвинених каналів комунікації, тобто, наприклад, якісь телеграм-канали, куди можна завантажувати актуальні новини інститутські, наприклад, про розклад, не знаю, розклад занять, розклад екзамінаційної сесії, що трапилось, можливо, створення якихось заходів, публікацій і так далі. І останній пункт – це розвиток студкураторства. Я вважаю, що в нашому інституті має бути більше студкураторів, тому що наразі це одна людина, це Дукіна Діана, вона є, в принципі, студкуратором взагалом всього інституту, вона одна, а груп спеціальностей кафедр дуже багато і треба буде поповнювати список студкураторів. Дуже дякую всім за увагу. Можна просканувати цей QR-код і перейти на мої соціальні мережі, можливо, якщо в когось в майбутньому виникнуть якісь питання і так далі. Це все.
Дякую вам за виступ. Чи є у когось, можливо, запитання, бо я так бачу, що у нас лише один кандидат доєднався до цієї онлайн-зустрічі. Чи є у когось питання до пані Катерини?
Ні, немає.
Ну, тоді я скажу, що мені особисто дуже сподобалась ідея і дуже зацікавила, в принципі, зі створенням та розвитку інститутських ЗМІ, зокрема, тому що я також навчаюсь в Інституті економіки та менеджменту, як би це не звучало, так, можливо, трохи змовно. Але дійсно нам цього не вистачає. Я думаю, що якщо ви станете головою інституту, то, в принципі, це може буде гарно реалізовано.
Добре, дякую.